Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. За тиждень дрони-перехоплювачі збили сотні російських шахедів. За словами Володимира Зеленського, за тиждень окупанти спрямували на українські регіони понад 1800 дронів, більш ніж 1200 керованих авіабомб і 83 ракети різних типів. Усе більше залякати наших людей. Зеленський зазначив, що попри плани Москви є хороші результати роботи сил протиповітряної оборони. Молодці наші козаки. І тепер про житло. Оренда житла в Україні влітку 25-го року. Де найдорожче, а де ціни знижуються. Літо 25-го року показує цікаві зміни на ринку оренди житла в Україні. Попри війну, внутрішню міграцію та економічні виклики, ринок залишається активним, а в деяких регіонах навіть фіксується зростання попиту та вартості. Де зараз найдорожча оренда? Закарпаття утримує першість. Середня вартість оренди однокімнатної квартири сягає 11 тисяч 800 гривень на місяць. Львівська область на другому місці із середніми цінами понад 10 тисяч 800 гривень. Рівненська область близько 10 тисяч 300 гривень на місяць. Ужгород – один із найдорожчих міст для оренди житла, де середня вартість може сягати 17 тисяч гривень за одну кімнату. А де оренда дешевшає, деякі місця демонструють поступове зниження цін. Вінниця – мінус 5%, оренда однокімнатної квартири, Івано-Франківськ – падіння на 1%. Львів також зафіксоване значне зниження, близько 1%. Окремо про Одесу. У прибережних районах Одеси ціни на літо традиційно високі. Однокімнатна квартира до 1500 доларів на місяць. Приватні будинки до 4000 доларів на місяць. Тренди літа. Літо традиційно низький сезон на ринку довготривалої оренди. Частина орендарів виїжджає у відпустки, студентський попит знижується. У Києві, Харкові, Дніпрі ціни залишаються стабільними. В деяких районах навіть спостерігається легке зниження. FPV-дрони та безпекові чинники істотно впливають на попит у прикордонних регіонах. Якщо ви зараз у пошуку квартири в оренду, хочете вигідно здати або продати свою нерухомість, ми тут, щоб допомогти вам. Залишайте плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Працюємо швидко, чесно і результативно. Знайдемо найкраще рішення для вас. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.